Що за звір у нас тут ховається? Другий теж там стоїть. Чекає свого часу. Ну що, ти готовий? Поїхали. 6 година ранку. Ну що, розпочинаємо. Ще нікого немає, всі прийдуть десь на 7:30. А у нас комбайн поки стояв тут, то вон пилюка припадає на вікна. Тут в салоні зараз може протру трішки тряпочкою. Ну що, воно всі вікна грязні. Запускається Green Star. Зараз, думаю, виїхати сюди, у нас тут мийка. Помию вікна. Трішки, може, комбайн сполосну пластик, тому що запилився. І протру панелі, тому що пилючки. Ще треба буде перенастроїти налаштування, відкалібрувати з жаткою його. Ну, якраз може в обід і виїдемо. Заправитись. Якраз ці підготовки в обід і виїдемо. Бо ще у нас стоїть на кукурудзі він. О, ще ж антенну треба поставити, точно. Я вже й забув про неї. І саме головне, що треба зробити перед виїздом в поле, це надраїти оленя. Наш караван вже видвигається.
Пропусти мене, я, наверное, до дядь Саші поїду, потихоньку будем розцеплятися.
Наш караван їде на поле. Я ззаді, он жатка поїхала вперед. І ззаді братан на мані. Будемо потихеньку починати.
Попер манчик. В пилюці, як там писали, попер. Ну, хай буде в пилюці, їздять на зілах хлопці, на КАМАЗах, на кразах. А ми поїздимо на мані в пилюці, там хай на двигатель пилюку кидає, або що там ще находить. А на низьким бампері, що, поїздимо. Ну, а ви, хлопці, з великими бамперами, там на КАМАЗах, на зілах, то їздіть. Якщо вам ман не такий, то їздіть на КАМАЗах з великими бамперами. А ми якось потихеньку на мані. Дороги поробили, ось подіскували під манчика. Продіскували, широку зробили. Дискував, їздив дядь Саша отак туди-сюди, майже всі так дороги. Це не тільки для манчика, машинами постійно їздиш. У нас такий останній рік, він такий дуже вологий і повимивало багато. Після зими там повимивало вимоїни, то вирішили продискувати. Віддалі, звісно, грейдер найняти, але то ми вже будемо потім нанімати. Зараз своїми силами, як змогли, так піддискували. Соняшник наш, і отам, якщо бачите, ріпак росте. Це заїжджали кукурузу косить, а з цього комбайна ріпак висипався. І то розсипався, блін. Аби так на полі ріс, як він росте. Ну, він то на полі росте, <laughs> але якби ріс як культурний. Он попер, братан, дивіться як. Ото де машина. Куда там узілку? Чи КамАЗу. Он придавив, газанув, все. Оце вам швидкість. Так, ну а що я хотів показати вам на комбайні. Зараз їду 12 кілометрів. Так, в принципі, аварійку можна виключити, мігалку теж. Вже села не буде, то проїхали село. Дивіться, ось дорожній режим включив. Це шнек не викинеш ти вже. Гідравліку теж не сработає. А ну шнек ось давайте ще попробуємо викинути, щоб уже. Оп. Дорожній режим активний. Шнек ви не викинете, бачите, в дорожньому режимі. Це щоб на трасі нічого такого не зачудить. Ставиться цей режим. І плюс у нас коробка ProDrive, не знаю, як там другі, тобто сама топова коробка у нас. То я зараз покажу. Там батько, звісно, ззаді на машині їде. Зараз я пропустю. І хочу вам показати, як вона працює прикольно в дорожньому режимі. Ось бачите, газ, в принципі, я ось газу даю, нічого не міняється. Зараз покажемо, батька пропустимо ззаді на машині. Так.
Ріпачок наш уже, можливо, скоро його збирати будемо. Так, що хочу показати. Бачите газ, яка стоїть. Нічого не міняється. По звуку вам може і не чути. Ось бачите, на всю газ ставлю. А в нього обертів 1200. Так, видно чи ні, щось погано видно. 1200 обертів. Хоча тут стоїть, бачите, на максимум. Час 1200 обертів, дивіться, я нічого не роблю, дорожній режим активний. Я даю, тільки виводю джойстик з нейтрального положення, він додає газу сам на 1600. Все, і поїхав потихеньку. А тепер дивіться ще. Зараз я вийду на рівну дорогу. І ще один прикол теж. Це все робить коробка ProDrive, ну не знаю, може і на других коробках те ж саме. Але ну, мені сподобалось. Бачите, 1000. Та що ж так погано видно? 1600 обертів. І зараз ось 4,3 км. Дивіться, я зараз буду давати газ, просто ручку піддавлюю. Швидкість не переключаю. Зараз він ось почне переключати скорость. Тут дві швидкості. Ну, давай. О, клац. І переключив скорость на втору. Такий, конечно, трошки ударчик есть. І все, і поперли. 20 кілометрів. Ріпачок, по-моєму, вже убирати можна. Щось такий сухенький. Надо буде подивитися на нього, придивитися за ним. А завтра дощ, конечно, обіцяють. Так, у нас обрив такий, я літаю з камерою, конечно, не зреагуєш. О, у нас там ручейки, а ми хотіли балку переїжджати. Блін, ріпак можна збирати походу вже. А ми на пшеницю їдемо. Може, на ріпак треба їхати.
Ну що, пробуємо. Відкидую датчики. Тут поставив на другу скобу, бо ті щось заводські не удобні. Ти не мене знімай, комбайн знімай.
Ще треба штопором кидати.
Да.
А ти поліз туди.
Так що ти не відкинув?
А що ти вода біжить сюди?
А?
Вода біжить.
То кондьор.
Так що він по кабіні біжить? Ну, а я.
Це вона виливає.
То може
А.
ще холодильник будь. Я його знаю.
Сейчас пока вилізу з трактора, так що можете мені нічого не казати, зараз вийду.
Так, все, накосилися. Поїхав обкашувати края. Ну що, вон, косу рвануло. Кусок. Бачите, задрало. Накосилися. Так, ну що, трава зелена, треба чи потихеньку, не знаю, вроді не пер сильно, потихеньку їхав. Короче, такі справи. Червонувато ще, хоча влагомір показує, що вроді сухо. Так, ну їдемо зараз, може, зробимо. Я думаю, там щось можна придумати. Ну, а у нас поломка. Ось, косу порвало. Можливо, зараз і поправимо по-бистрому. Тут ще, ну да, вон порвало, болт зірвало. Ще й болтів таких нема, клас. І ось підігнуло косу. Зараз щось будемо придумувати. Все, поїхав. Так, порвало косу. А тут оказалось, уже і до нас було порване. Ну, це заводське одне із них соединення. А десь. А болт лазив, дивились? Оце у нас порвало один раз. Оце у нас порвало і все, виходить. А це вже було до нас. А зараз ми його зваримо все і буде по заводському. Да? <laughs> І сегменти головне правильно поставити зараз, щоб вони тримали. Така пластина ще знизу була. Зараз вже її зваримо.
Так, ще раз всім привіт. Ну що, їдемо вже додому. Важкуватий день був сьогодні. З поломок що, косу показував вам. Заварили, зробили, все вже. Заїхали в поле, гектарчик скосив. Блін. Ремень на ротаційну сітку. Капець. Порвало ремінь, вентилятор не крутився, оцей ротаційна сітка не крутилась. Хлопці замітили, показали, одразу сказали. Блін, ну, ремня у нас немає. На завтра на ранок дощ, то вже змирились з цим, що ночі косить його ніхто не буде, тому що воно і так сировато, ще солома, а якщо зараз ночі одійде, то тут взагалі можна таких ділов натворити комбайну. То вирішили все закінчити поки що наші жнива. Завтра подивимося, ну 80% дощу стоїть. Скосили вже 10 гектар. Це з двома поломками, з тим, що ми ще в 11 десь приїхали, настроювались багато. Ось вечором як косу то порвали, рішив поставити одне універсальне підбарабання заднє. Викинули ми зернове і останнє поставили універсальне підбарабання. Подивився, воно в принципі в книжці так і написано. Просто мілкими буквами і там є європейський варіант, то воно йде якби, як же ж воно? Короткі, вони їх не називають. Якийсь перевод, походу, перевод книжки неправильний. Вони називають тонкі прутки короткими, а товсті длинними. Походу, переводчик трошки не той. Не зрозумів, які там і що. А ми тепер мучаємося. Короткі, длинні. Так, ну, получається, що? Переставили підбарабання, ну, краще не стало. Втрати з ротора як ішли, так і йдуть. Но сказати, що там дуже багато втрат, я б не сказав. У нас 9500 би сипав з решет ті втрати. Тому що поле на склоні, з решет взагалі не йде втрат. Я дуже задоволений решетним станом, тут все класно. Трішки підкоригувати, якби втрати за комбайном, ну, за ротором, і було б все класно.
По решетному стану взагалі не піднімається, там одна рисочка буває, піднімається інколи і все. Так, ну все, їдемо додому. Шукаємо ремінь, чекаємо погоди. Дуже добре, що ми сьогодні вискочили. Волога якраз 14 і раніше рано було, тому що солома реально сира, в балку заїжджаєш там вообще, якщо комп'ютер зараз показує там 14-15 вологу, ну по факту наш вологомір показує 13,8. Ну, десь воно так і є. А там я заїжджав у балку на цьому же ж полі. Плюс там ще є та, що лягла пшениця. І та, що навіть не лягла, там по балці проходив, края обкашував, то показувало до 20-ки волога. Тому час ми вибрали, я думаю, саме те. Але друге поле, в принципі, там без балок, можна було його і закосити. Якби все було б нормально, ми не поламались, ми б, мабуть, вже його докосили. Там квадратик рівненький. Звісно, такою жаткою, що хочу сказати, перві такі емоції, такою жаткою убирати дуже приємно. Проїхав і одразу видно, що ти проїхав, що щось скосив. По навантаженню, ну, пробував я і 7 км ходити, в принципі, він іде, нагрузка в жовтій зоні показує. Ну, щоб сказати, що йому важко, наверное, ні. Просто я, наверное, боюсь йому більше давати. Солома сирувата, щоб не забити мульчувач. Так, все, буду їхати по селі. Всім дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємось на канал, до побачення.